На Звенигородщині у відділку поліції запрацювала автоматизована система відеоспостереження. Нагляд необхідний для контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності. Це другий територіальний підрозділ на території Черкаської області, де почала працювати така система. Для належної роботи інформаційної системи у відділі поліції переоблаштували внутрішній простір. Всі приміщення та коридори оснащені відеокамерами. Це здійснено відповідно до вимог міжнародних стандартів з дотримання прав людини. Учасникам заходу показали, як працює система, та розповіли про її переваги. Також для присутніх змоделювали різні ситуації, які можуть виникнути у підрозділі поліції, зокрема при затриманні особи, яка підозрюється у правопорушенні.
Насамперед, ця система впроваджена для забезпечення конкретної людини правами, контролю за її поведінкою, а в тому числі для забезпечення безпеки її під час перебування в підрозділах Національної поліції.
Вона дасть також безпеку і впевненість самому поліцейському, тому що ми бачимо, що інколи в нас існують такі випадки, як звинувачення поліцейського в тому, що він не робив. Тому ця система, це, знаєте, ми будемо говорити про паритет між громадою і між поліцейськими.